Категорія губок Файно ділиться на два основні типи – класичні та губки з додатковими властивостями спецефекти. Основна перевага кухонних губок – піноефект – це посилене піноутворення, яке дозволяє заощаджувати мийний засіб на вісімнадцять відсотків порівняно з іншими губками. Це досягається завдяки спеціальній добавці в формулі поролону, що посилює піноутворення. Губки також мають зносостійку фібру, яка не відклеюється і не відшаровується з часом. Лінійка «Піноефект» включає губки різних розмірів та структур поролону, великопористі та без пор, а також різну кількість губок у пакуванні. Губки «Бджілка» створюють рясну піну завдяки інноваційній формулі поролону. Власне виробництво повного циклу дозволило нам одним із перших впровадити цю технологію. Вони продаються в упаковках по п'ять плюс один та десять штук. Окрім відмінних характеристик у використанні, губки «Бджілка» мають яскравий дизайн, що привертає увагу споживачів. Мікропориста губка – одна з інноваційних розробок компанії «Ergopack». На сьогоднішній день нікому не вдалося повторити структуру цього мікропористого поролону. Така структура забезпечує м'якість та приємні тактильні відчуття під час використання. Завдяки великому розміру губкою зручно користуватись. Губки «Дует» – новинка дві тисячі двадцять п'ятого року. Вони представлені в двох варіантах – упаковка п'ять плюс один та одна губка, «Дует екс ел» великого розміру. Особливість губок «Дуета» – двошарова структура, верхній шар без пор, а нижній пористий. Це дозволяє концентрувати всю піну в нижньому шарі, що економить миючий засіб. Губка «Дует екс ел» має збільшений розмір та ергономічну форму для зручного захвату. Губки «Файні» – ще одна новинка дві тисячі двадцять п'ятого року. Вони створені для гарного настрою кожної господині завдяки яскравим кольорам. Поролон губки має великопористу структуру, що забезпечує рясне піноутворення навіть за мінімальної кількості миючого засобу. Бренд «Файно» пропонує губки з додатковими властивостями. Спецефекти. Одна з таких губок – антибактеріальна. Головна перевага цієї губки – спеціальна швейцарська добавка, яку додають до поролону під час виробництва. Вона зупиняє розмноження бактерій усередині губки, не дає їм потрапляти на ваш посуд, а звідти – в їжу. Таким чином, вона додатково піклується про ваше здоров'я. Крім того, губка має збільшений розмір і яскраві кольори, що робить її привабливою для споживачів.
Губки профіль мають збільшений розмір і профільовані бортики, які захищають шкіру рук і нігтів під час миття посуду та виконання домашніх справ. Профіль дозволяє пальцям розташовуватись всередині губки, уникати контакту з брудом і поверхнями, щоб зберегти манікюр довше. У упаковці три губки зі зносостійкою чорною фіброю та одна губка з делікатною білою фіброю, що ідеально підходить для миття тефлонових поверхонь. Серія кухонних губок «Арома» від Файно додають затишку на кожній кухні. У нашому асортименті губки з ароматом капучино, лимона та мандарина. Аромат додано у сам поролон, тож він залишається стійким надовго. Також ці губки мають пружний зносостійкий поролон, який не кришиться при висиханні та тривалому контакті з водою. Капучино – це ароматизована губка з пористою структурою. Завдяки високому поролону легко створюється густа й стійка піна. Лимон і мандарин – ароматизовані губки без пор. Вони мають хвилясту поверхню, яка м'яко очищає і не залишає слідів. Губка гриль – ідеальний помічник для миття духовок, грилів, дек та решіток барбекю. Вона має чорний колір, але для зручності користувача впроваджено колірний індикатор – фіолетовий поролон, що дозволяє контролювати ступінь забрудненості губки та вчасно її замінити. Зносостійкий жорсткий абразивний шар фібри та спеціальна хвилеподібна форма губки дозволяють ефективно справлятися з найбільш стійкими забрудненнями на ребристих поверхнях, на відміну від звичайних губок. Також в категорії є універсальна губка. Вона має великий розмір, приблизно втричі більший за класичну поролонову губку, і підходить для будь-яких хатніх справ. Завдяки спеціальному профілю з вирізами для пальців по всій довжині губка зручно лежить у руці та захищає шкіру від контакту з поверхнями під час прибирання. Виготовлена з неабразивної м'якої фібри, вона підходить навіть для делікатних матеріалів – акрилових ванн, емалі, скла та інших чутливих поверхонь. Наступна категорія – шкребки. В асортименті Файно представлені шкребки двох видів – металеві та фіброві. Металеві шкребки виготовлені з нержавіючої сталі. Це робить їх міцними, зносостійкими та ефективними для очищення стійких забруднень. Вони не колють руки, не іржавіють, не кришаться та легко промиваються. Шкребки мають кілька варіантів пакування. Один шкребок у блістері, три шкребки в блістері, один шкребок у прозорому поліетиленовому пакеті з друком та хедером. Різниця між ними полягає в вазі шкребків.
Фіброві шкребки призначені для очищення делікатних поверхонь, таких як алюмінієвий посуд, плити, стільниці тощо. Фібра міцна, зносостійка, не колеться, не кришиться і легко промивається. Завдяки абразивному шару фіброві шкребки ефективно видаляють складні та застарілі забруднення, не залишаючи подряпин. Наступна категорія – банні губки. Виготовлені за спеціальною технологією із водостійкого поролону, що не руйнується від води і не кришиться при висиханні. До складу поролону додається піноутворюючий компонент, який покращує утворення піни. Банні губки файно представлені в асортименті для жінок, для чоловіків, для дітей. Губки для жінок представлені трьома позиціями, які відрізняються між собою кольором, формою та наявністю або відсутністю масажного шару. У лінійці банних губок файно є модель «Спорт-чемпіон». Це перша губка, спеціально створена для чоловіків. Поролон із додаванням піноутворювального компонента та активованого вугілля забезпечує еластичність, добру пористість і рясну піну. А щільний масажний шар дарує додатковий комфорт під час використання та має високу зносостійкість. Губка для дітей має форму сонечка, щоб дитині було цікаво та весело використовувати її ще й як іграшку під час купання. Вона не містить масажного шару, тож не пошкоджує ніжну дитячу шкіру. Файно, коли вдома файно.